Привіт, наші любі глядачі! Це знову ми. Привіт, привіт! Я просто не можу повірити своїм очам. Наші відео стають все популярнішими. Ти бачив, скільки нових підписників у нас на каналі? Так, бачив. Вони люблять наші пригоди і веселі історії. А ти знаєш, що ще більше їх залучає? Ну, я думаю, що це наші кумедні анекдоти. Хочеш почути один? Звісно, я завжди готовий посміятися. Чому хом'ячки не ховаються в саду? Не знаю чому. Тому що їх завжди знаходять біля фруктів. Це дійсно смішно, Рокі. Наші підписники точно будуть у захваті. А у тебе є ще якийсь анекдот? Так ось ще один. Чому ти завжди носиш з собою шматочок яблука? Цікаво чому? Бо ніколи не знаєш, коли захочеться перекусити. А давай щось ще. Знаєш, чому нашому зайчику Ніко морква покращує зір? Ні, не знаю. Чому? А ти колись бачив зайця в окулярах? Давай ще одну цікаву історію для наших глядачів. Якщо ви заблукали в джунглях, просто кричіть «Допоможіть!» Леопарди та тигри почують вас і обов'язково покажуть вам, в яку сторону потрібно бігти. Так, це правда. А я хочу нагадати вам, наші друзі, підписуватися на наш канал, щоб не пропустити нові пригоди та анекдоти. Все вірно. Ставте лайки та діліться нашими відео зі своїми знайомими. Разом ми зробимо цей світ веселішим і цікавішим. Не пропустіть свій шанс в майбутньому отримати подарунки від нас. Чим більше лайків і підписок, тим більше сюрпризів ми підготуємо для вас. До нових пригод! Ваші хомячки Білі та Рокі.